Вітаю всіх глядачів мого каналу. Прийшла до мене чергова посилка. Нарешті я її дочекався. Хочу з вами поділитись, що я купив і навіщо. Придбав отакий пристрій, регулюємий блок живлення, в якому можна регулювати напругу від майже 0 до 60 вольт. І також можна регулювати ток від 0 до 20 ампер. Ось так цей пристрій виглядає. Ліцова панель є, є кнопки управління цим приладом і контакти чи гнізда, до яких можна під'єднувати дроти, прикручувати їх, заживлювати від цього блоку. Так, з іншої сторони доступно все наглядно. Можна роздивитися, з чого він зроблений, цей блочок. Є у нас два контакти, на які подається постійна напруга. В комплекті є роз'єм з дротиками, ще є ось така термопара. Також є пульт керування цим блоком. Ось такий пристрій, якби невеликий, під'єднував до свого блоку живлення. А також планую його переробити, то вже буде потім. Під'єднаю живлення до цього блоку і побачимо, що він взагалі показує. Тут все підписано: вход мінус, тобто чорний вішаємо крокодил, і вход плюс червоний. Так, вмикаємо блок живлення. Ну ось. Тут у нас відображається напруга, ток і мощність. Кнопки управління, тобто можна включити прилад. Якщо довго натискаємо, то прилад вимикається. Ось так. І підсвічується тільки кнопочка. Включаємо, така заставочка, і ось все включилось. Можна вибирати, допустимо, ось кнопки напругу, яку ми бажаємо, щоб у нас була на виході оцих двох контактів. Тобто в мене зараз виставлено 14 вольтів. Можемо змінити. Натискаємо кнопочку, вона засвічується. Далі підсвічується сегмент, тобто можна цілі числа або соті змінювати. Кнопками вправо-вліво переміщаємось туди-сюди. Ну, давайте змінимо напругу вихідну. Крутілкою можемо виставити меншу. Ну, допустимо, 10 вольтів. І точно так можна виставити ток. Він буде максимальний на виході. Зараз у мене 0,5 ампера стоїть. Можемо зменшити або увеличити. Бачимо, по одній тисячній змінюється. Тобто ось 0,4. Ну, давайте 0,3 зробимо.
Ось такі встановки я зробив. Тепер можемо включити пристрій. Тобто це ми налаштування зробили попереднє, а щоб з'явилась напруга на цих контактах, то треба нажати кнопку On-Off. Ось я нажав, і отут може вже з'явитися виставлена нами напруга. Ось нам показує прилад 10 вольт, ну, амперів там щось скаче трошки. Пропоную під'єднати лампочку автомобільна 12 вольтова 5 Вт. Втикаємо у ці гнізда дротики. Так. І бачимо, лампочка світиться. Але за счет того, що у нас виставлено 0,3 ампера всього максимальний ток на виході, а у нас лампочка, вон, бачимо, потребляє майже ці ж 0,3 ампери, то у нас зменшилась напруга на виході. Тому пропоную збільшити вихідний ток. Нажимаємо кнопочку Set і отак от скажемо, збільшимо до 0,4 і бачимо, у нас напруга піднялася. 0,4 максимум ампера на виході може виходити, а лампочка у нас зараз потребляє 0,32-0,33 ампера. Блок має захист від короткого замикання, є захист від перегріву. Ця термопара, цей термодатчик потрібен для контролювання температури, того, скажімо, акумулятору або що там буде, який ми будемо запитувати від цього блоку. Можна виставити температуру, вище якої, щоб на тому засобі не підіймалося, і блок живлення буде переходити в режим відключення напруги, щоб той блок, який ми там заряджаємо або ще щось з ним робимо, щоб він не перегрівся. А якщо замкнути ці дроти, то у нас блок вимкнеться і напруги на виході не буде. Так, ну ось зелений дротик я взяв. Бачимо, що я виставив 0,4 ампера. Тобто вище, ніж 0,4 на виході у нас не буде. Зараз замикаю. Замкнув, лампочка потухла. Напруга у нас зменшилась. І бачимо, що максимальний ток на виході пристрою 0,4 ампера. Все, від'єднуємо дротик. І знову все вернулось на той же рівень, який і був. Перевключати пристрій не потрібно. Він, коротке пропало, і він автоматично сам увімкнувся. Далі тут багато ще настроєк. Можна цю крутілку нажимати.
Перескакую там настройки. Треба звідси вийти. Так, ось я потушив ці кнопочки. Тепер ось цими вправо-вліво можна от заходити в інше меню. Відображається ось так, потім ось таке меню. Тут ми бачимо, яка напруга у нас на вході цього блоку, тобто там 15 вольтів. Також вон час. 6 хвилин ми вже заживлені. Тобто тут можна по меню ходити, там, ну, багато настроєк. Давайте спробуємо хоч щось настроїти. Це у нас яркость дисплею. Тобто бачимо, от я змінюю яркість, він тускліше і яскравіє. Сигнали включить чи виключить можна. Крутилка. Оп, о. При натисканні кнопок уже сигналів, бачимо, не роздається. Настройки кольорів є, тобто ось напруга, ампери, яким кольором будуть відображатися. І є графік. Один показує напругу, а другий показує струм. Зараз, скажімо, від'єднаємо. Оп, лампочка потухла. І бачимо, графік змінився. Показник току впав. Так, під'єднав лампочку, світиться. А зараз спробую закоротити. І побачимо, що вийде зі струмом і з напругою. Оп. Так, і що у нас? Вольти у нас по нулям. Вон жовта полоска пішла. Ну, а ток у нас, бачимо, спочатку виріс, потім впав і піднявся до виставленої величини, тобто 0,4 ампера. Все, зараз від'єднаю дротик цей. Оп. Лампочка засвітилась. І тут у нас графік відображається вже по-іншому. Далі, що там ще? Ось. Ну і по другому кругу пішло все. Ще є пульт. О, щось пікає. Тобто працює. Пульт працює. Бачимо, також все змінює. Ті самі меню. Так, ну буду розбиратись, як там далі з цим працювати. Як бачите, іграшку придбав я цікаву. Треба з нею розбиратися, що і як працює. Планую цей регулятор напруги приєднати до такого комп'ютерного блоку живлення, щоб в парі зробити Ну, якби лабораторний блок живлення. Також буду його використовувати як зарядний пристрій для акумуляторів. Якщо пам'ятаєте, у мене на каналі було відео, в якому я показую, як можна переробити комп'ютерний блок живлення у лабораторний, в якому можна регулювати вихідну напругу і вихідний ток. Але іноді попадаються такі блоки живлення, ну, які переробити, скажімо, практично неможливо. Ну, тобто, буває, що нема просто сенсу його перероблювати. Ось мені сусід дав ось такий блок живлення. Я не знайшов ніякої схеми, як його можна переробити. Тому буду його використовувати як випрямитель, тобто поніжаючий трансформатор чи поніжаючий блок живлення. Як буду використовувати в подальшому, я вам покажу, що треба буде зробити. Він мені потрібен буде як блок живлення з постійною напругою. Так що продовження відео буде. Будемо разом перероблювати, тобто робити новий лабораторний блок живлення.